Віра пам'ятала той день, ніби це сталося вчора. Вона стояла посеред кабінету батька, тримаючи в руках документи про розлучення. Її серце стискалося від болю, адже саму Віру ніхто не запитав, чи вона хоче цього. Її поставили перед фактом, розлучили без її відома. Вся справа в тому, що її чоловік Максим був талановитим інженером, але бідним. Батько Віри зневажав його за те, що він не штампує гроші. Для самого Максима новина про розлучення теж була несподіванкою. Він вважав, що все підлаштувала його дружина. Йому якраз терміново потрібно було летіти у відрядження. Але вже ввечері того ж дня з новин Віра дізналася, що літак, в якому Максим летів у відрядження, зазнав катастрофи. Рятувальники не знайшли жодного тіла. Віра кричала від болю, але її мати тихо плакала в іншій кімнаті. Тепер уже все, доню. Через тиждень Віра дізналася, що вагітна. Її світ зруйнувався остаточно. Коли літак впав у море, Максим вижив випадково. Він опинився у відкритій воді серед уламків, але доля подарувала йому другий шанс. Рибальське судно, що випадково проходило повз, врятувало його. Проте офіційно його визнали загиблим. Чоловік розумів, що повернутися одразу значить знову стати тим, ким він був, безпорадним та залежним. А тоді він вперше відчув, що не хоче більше бути бідним чоловіком, якого можна принизити або замінити. Він поїхав до Туреччини, де почав працювати звичайним вантажником у порту. Але Максим завжди мав аналітичний розум. Він бачив, як управляється бізнес, і швидко навчився знаходити прогалини у системі. Один із власників, помітивши його розум, зробив Максимові пропозицію. Доля дала шанс. За декілька років він став співвласником невеликої фірми, яка займається експортуванням товарів у Східну Європу. Він був чесним і водночас жорстким. З тим, хто звик паразитувати на людях. Його принципи виділяли його на фоні інших. Бізнес ішов угору. Та найголовніше, Максим не забув про Україну. Він стежив, як компанії паразити знищували малі бізнеси, зокрема підприємство батька Віри. У його серці зріла ідея помсти. Коли у нього з'явився перший мільйон, він не витратив його на розкіш, а купив контрольний пакет акцій тієї самої компанії, що добивала її родину. Крок за кроком він будував свою бізнес-імперію, тримаючи в голові лише одне – повернутися сильнішим і змусити її побачити, що став тим, кого вони всі колись зневажали. Але коли настав день зустрічі, Максим зрозумів, що всередині нього кипить не лише образа, а й біль. І, влаштовуючи жорстку помсту Вірі, Він почав губитися. Чому серце розбивається щоразу, коли бачить її сумні очі? Він виграв війну, але програв сам собі. Вже ж його компанія «Агрус Груп» поглинала бізнес її батька, так само безжалісно, як той повівся з ним. Батько Віри тепер не витримував удари долі. Його остання надія – продати все, аби хоч якось втриматися на плаву. Та несподівано для себе Віра отримала лист, виклик до офісу нового власника компанії. Там її зустріли стримано, але чітко дали зрозуміти. Господар хоче, аби ви працювали у нього в домі, прибиральницею. Це ваша можливість погасити батькові борги. Ім'я Максим пронизало її, але вона одразу відкинула цю думку. Його ж немає. Немає ж? Але коли двері маєтку відчинились, і вона побачила його, серце її зупинилося. «Привіт, Віро», – холодно сказав чоловік, якого вона колись кохала понад усе. «Як гарно, що тепер ми знову разом, у підходящих ролях». Він влаштував її приниження, яке здавалося безглуздим. Примушував працювати прислугою, Віра терпіла. Вона мусила. Її син Іванко чекав на неї вдома. Максим не знав, що кожного вечора Віра йшла не в свою кімнату для персоналу, а до старого будиночка на околиці, де в секреті виховувала їхнього спільного сина. Хлопчик був її єдиною відрадою. Одного дня доля зіграла з ним жорсткий жарт. Іванко загубився у саду біля маєтку. Максим знайшов хлопчика і, не знаючи, хто це, відвів його до будиночка. Вони довго говорили, хлопчик був відчайдушно схожий на нього в дитинстві. Його живі очі, його манери – все вразило чоловіка. А істина розкрилась через кілька днів. Максим знайшов дитячий малюнок у кімнаті Віри. На ньому хлопчик і чоловік тримався за руки, а зверху дитячою рукою було виведено «Я і мій тато, Максим». Він підійшов до Віри, кинув малюнок на стіл. Що це таке? Чий це син? Вона не витримала. Всі роки мовчання зірвалися в один подих. Це твій син, наш син. Я не могла сказати тобі, бо тебе ж вважали мертвим. А коли ти повернувся, я не впізнала тебе. Ти став іншим, жорстоким. Мене, як і тебе, тоді поставили перед фактом. Я просто не встигла тобі всього розповісти. Він стояв мов вкопаний. Усе, що він будував у своїй уяві, її зрада, її холоднокровність, зруйнувалося за секунду. Вона не зрадила, вона виживала. Максим зник за декілька днів.
Коли Віра вже нічого не чекала, вранці на порозі стояв він, без охоронців, лише втомлений чоловік, який зрозумів, що втратив. Я був дурним, Віро. Я витратив ці роки, аби стати сильнішим за свою біль. А треба було просто повернутися до тебе. Дай мені шанс. Я хочу боротися за тебе і за Іванка. Їхнє примирення було непростим. Віра не кидалася йому в обійми. Вона дивилася, чи справді він зміниться. Але Максим залишив бізнес-підступки і крок за кроком ламав у собі гординю. Він став тим чоловіком, якого вона колись покохала. Сильним, але тепер уже мудрим. Одного дня вони сиділи на лавці перед старим будиночком, де їх син грався з повітряним змієм. «Мамо, тату, дивіться!» Іванко засміявся так щиро, що Віра відчула. Тепер вони разом по-справжньому. І цього разу Максим обіцяв собі. Він більше ніколи не дозволить долі забрати у нього родину. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.